З нами на зв'язку Петро Олещук, політолог. Пане Петре, доброї ночі вам.
Вітаємо.
Доброї ночі.
Пане Петре, розпочинали ми цю частину, цю ефірну годину з військової допомоги Сполучених Штатів Америки Україні. Пропоную і продовжити. Потрібно розглядати різні сценарії. Якщо так станеться, що допомога надійде найближчим часом, це дуже добре, тому що в нас є снарядний голод, і ми про це говорили в попередній годині. А якщо раптом будуть питання, чи є в Україні план Б, де його шукати?
Ну, це питання, я думаю, навряд чи до мене, тому що воно в першу чергу стосується керівництва держави. Ми знаємо, що, в принципі, неодноразово з цього приводу звертався і президент України, і міністр закордонних справ. Справді, це дуже важливо з точки зору підтримки обороноздатності України, спроможності українських збройних сил проводити відповідні операції з захисту території України. На жаль, я розумію, що поки що на Заході немає у всіх політиків повного розуміння серйозності ситуації, яка складається не лише в Україні, а складається в світі. Тому що є певний елемент інерції, інерції за тим світом, який вже пішов і який вже ніколи не повернеться. І е, зрозуміло, що це дозволяє вносити елементи політики в ті питання, де їх повинно бути якнайменше. Тому що ми знаємо, що офіційно декларується підтримка боротьби України за свою незалежність як з боку демократичної, так і з боку республіканської партії. Це було підтверджено під час останнього візиту наприкінці минулого року президента України до Сполучених Штатів. І це, знову ж таки, неодноразово підтверджувалося. Але багато відповідних політичних чвар, які накладаються на виборчу кампанію в Сполучених Штатах, це все ускладнює цей процес. Я просто хочу нагадати, що цього року Сполучених, у Сполучених Штатах будуть вибори не лише президента, але й Нижньої палати Конгресу, ще й, крім того, частини Сенату. Тобто це буде дуже серйозна електоральна кампанія. Восени цього року вона завершиться, і до цього часу все це той фактор, який визначає політичне життя Сполучених Штатів, хотіли би ми цього чи ні. Водночас я бачу, як дуже багато авторитетних джерел в Сполучених Штатах зосередили свої зусилля на те, щоб переконати американських політиків, що все ж таки треба в цій ситуації дещо стати вищими над відповідними чварами. І я думаю, що, в принципі, вони до цього розуміння мають прийти. Проблема в тому, коли вони до цього прийдуть. І скільки це займе часу, то тому тут щось сказати важко. Є, звичайно, певна ситуація в Європейському Союзі, там підстав для оптимізму трохи більше.
Тому що, судячи із заяв представників європейської дипломатії, є високі шанси, що вже першого лютого може бути затверджений пакет з фінансуванням для України на чотири роки. Буде обговорюватися питання із фінансуванням зброї для України. Начебто, начебто знайшли певні інструменти для впливу на а, лідера Угорщини. Знову ж таки, побачимо, як це все буде розвиватися. Відбулася нещодавно зустріч прем'єр-міністрів України і Словаччини, після якої було підтверджено, що Словаччина не буде блокувати виділення коштів для України і не буде, знову ж таки, опиратися інтеграції України до Європейського Союзу. Це все достатньо такі оптимістичні моменти, які дозволяють дивитися на питання допомоги з боку Європейського Союзу все ж таки більш оптимістично. Стосовно Сполучених Штатів я нічого прогнозувати, на жаль, не візьмуся. Я бачу всі ті проблеми, які там розгортаються. І зрозуміло, що в кінцевому рахунку а, поки що а, ця боротьба буде в Сполучених Штатах тривати. Ми можемо лише сподіватися, що вона завершиться достатньо оперативно.
Пане Петре, я тоді з приводу наших європейських партнерів поставлю питання. Я, зокрема, бачив зараз в експертному середовищі, крім іншого, є такі обговорення, чи прокинулась Європа, чи вона починає прокидатися, чи це є певна ілюзія. З іншого боку, є ну, чіткі факти і дії, які свідчать про те, що Європа вже прокинулась. Це і навчання НАТО, це і зустрічі балтійських лідерів, і домовленості з приводу будівництва ось цієї оборонної лінії. Є заява влади Фінляндії з закликом до своїх європейських партнерів розгоняти В П К вже зараз. Тож питання до вас, на вашу думку, чи вже прокинулась Європа, чи вже є ось це розуміння небезпеки, і чи надовго вистачить, на вашу думку, ось цього запалу?
Європа прокидається, хоча, звичайно, нерівномірно. Найбільш тверезі оцінки демонструють цілком логічно ті, хто найбільш прямо стикаються з відповідними викликами. Тобто це, зокрема, європейські представники керівництва НАТО, вони ж не лише навчання проводять. Очільник Збройних сил НАТО в Європі вже заявляв про те, що європейцям треба готуватися до війни в такій достатньо близькій перспективі. Ну і аналогічні, в принципі, заяви лунають з боку представників тих держав Європи, які безпосередньо з Росією є сусідами. Зокрема, країни Балтії створюють власний оборонний альянс, вони будуть здійснювати масштабне будівництво оборонних споруд на кордоні з Росією. От, і це буде стосуватися не лише дотів, дзотів, але й крім того, мінування прикордонних територій. Тобто, очевидно, вони до цього всього ставляться максимально серйозно. Ну і знову ж таки, те, як в Європейському Союзі просувають оці всі різноманітні дії, спрямовані на ухвалення рішень щодо підтримки України, свідчить про те, що, ну, мабуть, вони до цього всього ставляться достатньо серйозно. Звичайно, не всі. Тобто ми бачимо, як прокидається європейська політична еліта щодо суспільств, ну, казати поки що зарано, але принаймні я бачу, що інформаційне тло, інформаційні настрої в Європі змінюються. Ну, тобто, я думаю, що всі побачили план нападу на Європу з боку Росії від британського видання Daily Mail. Ще його називають жовтим виданням, але ну, це просто говорить про те, що цей план більше людей побачить. І там все цілком так конкретно намальовано, з стрілочками. І, в принципі, це свідчення того, що, принаймні, багато хто достатньо серйозно до цього всього ставиться. І це виявляється вже не лише в словах, а в діях. Ну і крім того, всі ми розуміємо, що тривала орієнтація Європи на концепцію «нас захистять Сполучені Штати», в разі чого, вона зараз піддається сумнівам. Тому що багато відповідних заяв лунає з приводу того, що ну, Сполучені Штати не обов'язково прийдуть на допомогу Європі в разі якоїсь відповідної критичної ситуації.
Пане Петре, з приводу от якраз консолідації Європейського Союзу, наших західних партнерів, окрім військової допомоги, ми ж розуміємо, що точаться абсолютно різноманітні дискусії, робляться різні заяви для того, щоб, як то кажуть, дізнатися про реакцію і зрозуміти, як зреагує та чи інша країна. До чого я це веду? Наприкінці грудня, зокрема, міністр оборони Італії натякнув на те, що, мовляв, війна в Україні вже затягнулася і потрібно шукати дипломатичних шляхів для вирішення цієї війни. Представники чеського уряду також заявляли про те, що потрібно шукати компроміси. І ось такі ідеї час від часу лунають. На кого вони розраховані і чи ведуться, як вважаєте, дискусії про те, що потрібно домовлятися з агресором? І як з ним можна домовитися, коли він знищив нашу країну, продовжує вбивати наших співгромадян, завдає нам збитків, болю тощо?
Ну, подібні заяви вони лунають, в принципі, від початку повномасштабної російської агресії. Їх справді висловлюють часто достатньо відомі авторитетні люди. Я особисто в цьому бачу так само елементи інерційного мислення. Тобто багато хто на Заході продовжує дивитися на війну Росії проти України, хоча це найбільша війна в Європі після тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, але багато хто на це продовжує дивитися як на якийсь локальний конфлікт, який на якихось умовах може бути колись десь завершений. Але треба бути сліпим, аби не побачити, що в результаті того, що російський агресор не одержав належної відповіді протягом двох років, світова система вже практично зруйнована. Хусити в Червоному морі регулярно знищують кораблі, які здійснюють комерційне судоходство. Постійно спалахують з новою силою старі конфлікти. Зараз уже говорять про те, що протягом найближчих місяців можна очікувати якихось бойових дій на Корейському півострові. І це говорять, знову ж таки, не якісь випадкові люди, а цілком конкретні джерела в Білому домі і в адміністрації Сполучених Штатів, президента Сполучених Штатів. І це загальносвітова тенденція. Близькі, на Близькому Сході тривають бойові дії між Ізраїлем та Хамас. Говорять про те, що бойові дії можуть поширитись. Ну і це все частина однієї системи. Розумієте, уже це якимось чином просто зігнорувати чи закрити неможливо. Тому навіть якщо ми уявимо собі, що, от, наприклад, ми з якихось причин вирішили закрити очі на злочини російського агресора, на той факт, що частина української території окупована і там є українські громадяни, які, перед якими українською державою є цілком конкретні зобов'язання, ну і багато інших моментів. От якщо ми навіть будемо ігнорувати ці всі факти, як і хто планує домовлятися з Росією, яка е, повністю переходить на військові рейки, проводить постійну мобілізацію, е, організувала довкола себе оцю саму легендарну вісь зла, співпрацює з ка ен де ер, з Іраном, от, і таким чином налагоджує цю всю співпрацю. І причому ця співпраця, вона обопільна. Тобто Іран, очевидно, одержує ядерні технології, так само, як і ка ен де ер. ка ен де ер одержує авіацію, переходячи із просто ізольованої держави, яка ні на що претендувати не може, на достатньо серйозну військову силу на Далекому Сході. Це все очевидні факти. Ця вся напруга, вона лише зростає.
І дуже наївно думати, що це можна якимось чином, знаєте, заморозити, домовитися, віддати якісь там частини України агресору і на цьому поставити галочку, що це все закрилося. Ні, на жаль, ні, це вже не закриється. Конфлікти будуть наростати і, відповідно, нестабільність буде наростати. І е, чим раніше до цього до розуміння цього прийдуть, тим простіше буде ці проблеми вирішувати. От, на жаль, багато хто не хоче ці проблеми визнавати як щось реальне, але тим гірше для них. Розумієте, я би, я би міг якось, ну не те щоб серйозно, але якось по-іншому це все обговорювати десь рік тому, коли ситуація все ж таки була суттєво інша. Але зараз, коли світ повністю дестабілізований, коли немає жодних інструментів для того, щоб якось стримувати, підтримувати стабільність у світі, ну, то говорити про те, що щось хтось десь заморозить, ну, ну це просто не вийде. Розумієте, цього просто не буде, тому що причини агресії, агресії Росії, вони значно глибші і вони виходять далеко за межі відносин Росії, України там, чи навіть якихось східноєвропейських держав.
Угу.
Пане Петре, на превеликий жаль, живемо, да, в такій реальності, яка страшає і яка, як, як ви кажете, рік тому ви не могли б навіть про це говорити, та? А зараз ми не знаємо, що буде за кілька днів.
Ну, два роки, два роки я би не міг говорити про інше, там, десять років тому я так само мислив по-іншому. Але от ми бачимо, що от буквально на наших очах а, здійснюється історія, і воно цікаво, якщо ти, наприклад, потім вивчаєш історію в архівах, але не коли ти є частиною історичного процесу. Коли ти частиною історичного процесу, історичних зсувів, це дуже нецікаво і це дуже неприємно.
Так.
Угу.
Тому що та болючі спомини будуть. Пане Петре, дякуємо вам за цю важливу розмову.
Дякуємо.
Петро Олещук, політолог, був на прямому зв'язку зі студією.